Зупинити вирубку лісу, там забудову майданчика, ви не переживайте. І ми спробували зайти в зал засідань Київради, одну охорону ми змогли пройти, інша почала штовхатися. Ну, щоб з ними не вступати в бійку, ми хочемо зустрітися з головою КМДА.
Нема Олександра Павловича.
Можете його повідомити про це? Скажіть, що 12 киян.
Я його повідомлю і потім вам зателефонуємо. Залиште, будь ласка, нам свій номер телефончика.
А де він? А де він?
Олександр Павлович на виїзді.
На якому виїзді?
Ви можете зараз
Ні, ні, чекайте, це нас стосується напряму.
Будь ласка, не кричіть, не треба на Не треба на нас кричати, Олександр Павлович зараз на виїзді, він в адміністрації президента.
Хорошо, хорошо, де він?
Не може зв'язатися, немає Ні, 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 вибачте.
Тоді ми будемо чекати в його кабінеті з нашого дозволу. Виходьте.
А можна прийти?
Ні, не запитали, ви ж увірвалися.
А чому нельзя?
Можна?
Чому нельзя?
Ви дозволяєте?
Ні, я не маю права дозволяти
Картини не брати.
Давайте камеру пустите сначала.
Так люди в Червоному палаці себе почували. А як звали того матроса, який збігав там тимчасовому уряду?
Що тут вікна відчиняють?
Железняк.
Залізняк, да, ви арештовані.
Тут Попов сидить, да? По
Друзі, а ми можемо зробити групову фотографію?
А може?
На фоні на цьому диванчику.
Коли?
Ребята зайняли кабінет.
Ставайте тут.
Ми не зайняли, ми чекаємо голову адміністрації.
Ми не можемо достукатися нормальними методами.
Просто чекаємо.
Олександр Павлович, Олександр Олександр Павлович в адміністрації президента.
Давайте ми просто пояснимо і все, і не будемо говорити. Ми не можемо достукатися нормальними методами.
Я ж не знаю, з якого питання ви прийшли. Ви зараз не розповідаєте.
Десятки разів кияни це пояснювали от під вашими сходами, поверхом нижче. Але вибачте, ну це виглядає просто знущанням і ігноруванням.
Звали керівництво КМДА.
Що б там люди не кричали, вам все одно. Оксана прийшла сюди після того, як намагалася відстояти Святошинський ліс. Ви чули цю історію, коли міліція сказала: діставайте зброю. Я вже другий рік до вас намагаюся достукати з приводу дитячого майданчику на Гоголівській 7, який ви віддали під забудову. Інші люди прийшли з приводу пейзажної алеї. Ви теж знаєте, які там рішення.
Ви знаєте, що сьогодні це питання буде вирішено.
Троєщини.
Нічого воно не буде вирішено.
Його не вирішили.
Воно навіть не стоїть на порядку денному.
А питання парку Котляревського, а питання Січневого парку.
Люди з Маяковського, Троєщина, Олександр Павлович обіцяв минулого року.
З жовтня місяця приїхати саджати сквер.
А питання відклику касації щодо особливо цінних земель.
А я навіть як член громадської ради при Київській міській державній адміністрації, тобто не можу звернутися до пана Попова з проблемами свого району, тому що громадська рада, на жаль, при КМДА є кишеньковою, і проблеми киян нікого не цікавлять. Ми б дуже хотіли звернутися до пана Попова Для того, щоб він все ж таки налагодив діалог з громадськістю, але не з кишеньковою громадськістю, а з киянами, з тими, які зараз знаходяться біля будинку Київської міської державної адміністрації і чекають на нього.
Нічого не вкрадемо, обіцяємо. Ми дуже мирні і порядні люди.
Вони сьогодні з самого ранку прийшли сюди.
Кабінет державного чиновника.
Тут всі.